Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно вже не знімав я відео для вас. Рішив зняти, показати наших перепелів, що у нас все хорошо. Правда, трошки поменшало перепелів, чим було. Трошки ми вже їх убрали, бо нам вже так багато не треба. Яєць, як ви бачите, багато несуть. Я їх оце два дні не собирав. Зараз покажу поближче. Бачите. То мені, як кажуть, так багато не треба, ще будемо потрошку вирізати. І тут так само вверху. Вже ми їх посортували по сім'ях. На три самочки одного самця кинули. Щоб було інкубаційне яйце. Думав заложувати інкубатор, але не вийшло. Стали дуже багато світло вимикати. І виходить, що я не співатиму заряджати свої акумулятори, щоб потім підсоединяти до інкубатора. А так ще топлю їм, підтаплюю, кожен день топлю печечку, щоб їм було тепло. Собираємося їх переставити трошки в друге місце, ближче до груби, щоб ще тепліше було, ще покажу. Вон той угол, там де груба у нас, хочу туди поставити клітки і буде їм тепліше. Груба до утра тепленька, буде їм хорошо. Тільки побілимо тут і можна буде переставляти. Ну, на цій неділі вже не спінемо побілити, бо є другі діла. А на слідуючій неділі побілимо і будемо переставляти наших перепелів. Зараз покажу, яка температура в них зараз. Так, одинадцять і чотири. Ну, як буде, думаю, буде трошки, бо було вже дев'ять з чим-то градусів, так я то вирішив печечку затопити. Кому було цікаве відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.